Ходила пова кєлє поплава,
Ягода, ягода моя, вся червона дівчонка. Вона ходила, пер'я збирала, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Пер'я збирала,
рукавець склала, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
З рукава
собрала, веночок вила, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Веночок вила,
пошла в таночок, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Прийшов по
Є, баценько, є, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка. Ході, донечко, ході вечерять, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Прийшла по
Є, мамонька, є, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Ході,
Донечко, ході вечерять, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Постой,
Мамонько, танчика дойду да іду, танчика дойшла, й у другий пошла ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Прийшов
по є, миленький, є, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.
Ході,
милая, ході вечерять, ягода, ягода моя, вся червона дівчонка. Постой, миленький, танчика дойду да іду, танчика дойшла і з милим пошла ягода, ягода моя, вся червона дівчонка.